Сьогодні розглянемо одну з найбільш актуальних тем: новий законопроект номер 10449. Чи є текст законопроекту номер 10449 остаточним? Коли вступить в дію цей законопроект? Законопроект 10449, Він у нас звучить таким чином: як закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку на даний момент цей законопроект він прийнятий в першому читанні, і його текст не є остаточним. А до чого готуватися громадянам України з затвердженням законопроекту? Цього які основні новації будуть якщо е законопроект буде прийняти в цій е редакції, в якій є чого сподіваюся, не буде <с> то е він пропонує доволі багато новацій, новацій, які думаю, що не дуже сподобаються всім громадянам. Зокрема, зупинимося на більш таких основних новаціях цього законопроекту. До чого готуватися? Це по-перше, ведення електронного кабінету військовозобов'язаного і е відповідно. До цього кабінету буде внесено дуже багато відомостей, і через цей кабінет можна буде направляти військові повістки. Печаль цього проекту в тому, що військова повістка вважається отриманою з моменту доставлення. Відповідної повістки не з моменту отримання особи і підтвердження її отримання, а з моменту доставлення до, до електронного кабінету. А чим загрожує електронний кабінет військовозобов'язаного, як буде формуватися цей електронний кабінет, і хто матиме доступ до електронного реєстру військовозобов'язаних у прикінцевих положеннях законопроекту 10449 Там говориться про те, що протягом 60 днів це особи, які перебувають за кордоном, і також буде встановлений Період для осіб, які знаходяться в Україні, вони мають зареєструвати цей електронний кабінет. На жаль, законопроект 10449, Він не визначає, що робити тим людям, які, наприклад, не забезпечені відповідними засобами цифровими. Так не мають, наприклад, відповідного мобільного телефону чи доступу до комп'ютеру. Яким чином це робити? Просто передбачається обов'язок щодо реєстрації відповідного електронного кабінету. А що зміниться з новим законопроектом номер 10449? хто матиме право на відстрочку від мобілізації? Тепер у нас ми спостерігаємо зараз, що категорії осіб, які матимуть право на відстрочку, вони дійсно змінюються з законопроектом 10449. Деякі категорії, зокрема, бачимо, що додаються такі категорії, як судді, члени вищої ради правосуддя. От це новація, тобто, це та категорія, яка буде додатково. Є момент щодо виключення, зокрема, студентів, які навчаються, тобто є там певні обмеження, але є спірний момент щодо аспірантів. Зокрема, яким чином аспіранти, які навчаються за державним замовленням, вони матимуть право на відстрочку. Uh -huh. А якщо аспірант навчається за контрактом за власні? Кошти відповідно він право на відстрочку не має, тобто одразу виникає питання ну, щодо дискримінації відповідної категорії. Також е, виникає питання щодо наявності. Зокрема, якщо, наприклад, в нинішній редакції, наприклад, батько який самостійно виховує дитину віком до 18 років, він мав право на відстрочку. То тепер він має право на відстрочку, виключно в тому випадку, якщо е, другий з батьків там помер, або оголошено його померлим, якщо позбавлений батьківських прав, тобто визначає. Це чіткі підстави. Якщо ми говоримо про багатодітних батьків, то а, в даному випадку тут додається додаткова підстава, якщо, наприклад, особа не є боржником з аліментів або розмір такої заборгованості не перевищує трьох місяців. Тобто, в такому випадку особа може мати право на відстрочку. В принципі, по категоріям, а. дуже багато змінюється і що стосується осіб з інвалідністю. Це, наприклад, які потребують постійного стороннього догляду. Тобто там відбуваються теж зміни. А які змінюються підстави? для звільнення з військової служби з новим законопроектом у зв'язку з новим законопроектом. Ну серед того, що найбільш, скажімо, так запам'яталося, бо законопроект достатньо великий, і дуже важко одразу розібрати його повністю. Найбільш те, що запам'яталося. Тобто, наприклад, якщо зараз особа військовослужбовець, якщо в нього є батьки або дружина першої другої групи інвалідності, він має право звільнитися з військової служби, то, наприклад, така підстава вона у нас. Уже відсутня. Тобто там зовсім по-іншому йде формулювання і йде прив'язка до. Саме постійного стороннього догляду, що не просто це має бути особа-інвалід, а саме особа інвалід, який встановлено постійний сторонній догляд. А хто повинен проходити повторну ВЛК за новим законопроектом? За новим законопроектом багато уваги приділяється цим категоріям, які отримали, наприклад, інвалідність уже після початку масштабного вторгнення Російської Федерації. Якщо, наприклад, особи в цей період отримали групу інвалідності, то їм буде запропоновано повторно. Пройти знов таке процедуру ВЛК. А коли відбудеться заміна строкової військової служби на базову загальновійськову підготовку? Законопроект у нас 10449, Він передбачає заміну строкової військової служби заміною на загальну військову базову підготовку. Загальна військова базова підготовка це фактично курс, який буде вводитися у вищих навчальних закладах. Зокрема, і він у нас буде проходити ну, займе певний період до That's 2026 року, якщо я не помиляюсь, там передбачено його впровадження. А цього. хто зобов'язаний її проходити, чи хто звільняється від її проходження? Підстави для звільнення вони в принципі схожі з тими підставами, які на сьогоднішній день мають від призову, наприклад, строковики. Тільки строковики у нас під час воєнного стану вони не призиваються на строкову військову службу. А е, щодо категорії осіб, тобто це в нас чоловіки, які будуть навчатися у вищих навчальних. Закладах або приступі, наприклад, на службу до органів місцевого самоврядування, органів державної влади. Там також передбачено, що потрібно прийти дуже багато уваги приділяється цьому розділу. Ну зараз з рахуванням того, що час обмежений, ми не можемо розібрати якби все, що стосується. але в законопроекті це вже чітко все прописано. А що передбачає собою заміна строкової військової служби на базову загальновійськову підготовку? Фактично, це те, що я зазначила у вищих навчальних закладах, а будеться відповідна дисциплі. Пліна, яка передбачає, тобто підготовку. Ну фактично, вона може бути схожою з тою підготовкою, яка особи особі надавалася під час проходження строкової військової служби, але певні відмінності з урахуванням сьогодення там будуть визначені. Щодо заходів, які заходи впливу на військовозобов'язаних передбачає новий законопроект, от заходи впливу це, мабуть, тема, яка викликає найбільш актуальне обговорення, Того, що фактично заходи впливу у нас зводяться до декількох груп: перша. Група це обмеження у перетині державного кордону для такої категорії осіб, друга це обмеження у праві користування транспортним засобом, у праві керування транспортним засобом. І третя група це у нас іде це користування обмеження користування власними банківськими рахунками. А за яким чином ТЦК тепер будуть реалізовувати такі заходи впливу? Такі заходи впливу фактично будуть реалізовуватися РТЦК та СП після того, як вони, наприклад, направили повістку. Ну, якщо ми говоримо про направлення, повістки, Оштою тут зрозуміло, цю вже тему ми піднімали, і тут важливого факту отримання повістки. Якщо ж це буде у нас направлення повістки в електронний кабінет, отут все набагато цікавіше, тому що, якщо, наприклад, протягом п'яти днів особа не з'явилася. За цією повісткою відповідно далі РТЦК ТСП буде звертатися до суду з заявою про застосування того чи іншого заходу впливу. Строки розгляду таких заяв вони достатньо скорочені е, в суді. Зараз дуже важко сказати, яким чином воно буде реалізовуватися, як суди будуть розглядати можливість застосування заходів впливу. Чому тому, що перш за все для того, щоб суд розглянув справу, особа теж має бути повідомленою про дату та місце час розгляду справи. Це все займає не один день. Ті строки які наводяться зокрема в законопроекті, вони фактично не відповідають практичним строкам, яким чином це можна реалізувати. Тому подивимося, що можливо в цій частині просто будуть вноситись якісь корективи. А які ще зміни передбачає законопроект? Зміни це що стосується відстрочки, знов таки від мобілізації, зміни щодо підстав звільнення з військової служби, це зміни щодо заміни строкової військової служби саме базовою. Військовою підготовкою також передбачається порядок звільнення, зокрема тих осіб, які на сьогоднішній день знаходяться вже і не були, не підлягали ротації. Фактично, і в яких випадках і в які строки вони знов таки будуть змушені проходити військову службу або зможуть залишити військову службу. І для строковиків це теж передбачається. Тобто на сьогоднішній день фактично строковики, які були на час ведення воєнного стану на службі, вони на сьогоднішній день її продовжують. І от цим законопроектом також вирішується питання по ним. Не скажу, що досконало, тому що теж там багато питань і до прикінцевих положень, але тим не менш передбачається процедура звільнення таких осіб з. Військової служби а в порівнянні з минулим чи жорсткішим чи лояльнішим буде цей законопроект? Тут однозначно можна сказати, що даний законопроект він набагато жорсткіший в порівнянні з минулою редакцією, яка існувала, тобто тут жорсткіший, тому що є заходи впливу, заходи впливу як на тих чоловіків українців, які знаходяться в межах країни, так і на тих осіб, які знаходяться за кордоном. А чи можливо повторна мобілізація після звільнення у зв'язку з цими змінами? Ну, повторна мобілізація вона може бути, але після певного часу, тобто, я думаю, ну це питання воно все рівно буде потребувати крім законного вирішення. Ще буде визначатися, я думаю, додатково певним постановам кабінету міністрів. Чи планується мобілізація депутатів, поліцейських, СБУ, дбр, суддів або адвокатів? Що стосується мобілізації адвокатів, то відстрочки від мобілізації така категорія законопроектом 10449, Вона не визначається. Що стосується стосується інших вказаних осіб. То якщо ми говоримо про ДБР, поліцію, тобто це особи, які перебувають на спеціальному обліку, і так вони мають право на відстрочку від мобілізації. Що стосується суддів, це в нас нова категорія, яка вводиться, які фактично надається право на відстрочку від мобілізації. А депутати депутати вони залишаються також як категорія? Вони на сьогоднішній день мають право, і в новому проєкті також визначається ця категорія, який надається право на відстрочку. Які нові обов'язки? обов'язки для підприємств та організацій з цим законопроектом нові обов'язки, вони в принципі, фактично, вони схожі з цими, які є на сьогоднішній день. Більше питань через електронний кабінет, можливо, військовозобов'язаного там буде, але в принципі вони будуть у нас. Такі ж, а чи дійсно що будуть мобілізовувати окремі категорії засуджених, оскільки законопроект на сьогоднішній день він в стадії у нас саме розгляду, він ще не є е, кінцевим варіантом. Таке обговорення йде щодо можливості засуджених відповідно здійснювати військовий обов'язок і бути призваними на військову службу. Але тут може бути багато нюансів. По перше, це не повинно розглядатися як покарання особи. По друге, це е, однозначно може бути особа засуджена не затягнути. Ажкий злочин, зокрема, і повинна бути як згода цієї особи, засудженої на виконання відповідного обов'язку, таким чином, і також згода командира військової частини, куди направляється така особа. А які дії скасовуються щодо військовозобов'язаних за кордоном, у зв'язку з тим, що законопроект 10449, він вводить певні заходи впливу, розглядається питання про можливість припинення надання консульських відповідних дій особам, які знаходяться за кордоном, зокрема там щодо. До заміни паспорту щодо інших дій, які потребують особи, які знаходяться за кордоном, чи обов'язково мати при собі військово-обліковий документ. Тепер так у зв'язку з тим, що ми маємо зараз редакцію, то ця редакція передбачає, що особа повинна мати при собі військово-обліковий документ. Крім того, що вона повинна мати цей документ, вона його повинна пред'являти на вимогу як ТЗК, ТСП, так і вимог поліції служби безпеки таким чином на сьогоднішній день законопроект він не є прийнятим, не є остаточним, але обговорення у нас, скажімо, так, здійснюється. Якщо ви хочете отримувати нові відео від нас, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання, давайте коментарі. Будемо надавати вам юридичну допомогу і допомагати вирішувати конструктивно всі складні питання.